100 квадратних метрів, будинок з газом в один поверх з керамічного блоку. Дуже класна локація. Там через дорогу продуктовий магазин, туди 100 метрів зупинка і ліс. Ділянка 4,7 сотки під житлову забудову. Це фасад, підкатні ворота, можна зробити гараж за бажанням. Керамоблок основа, плюс зовнішнє утеплення 10 см. Тут технічне приміщення, газ якраз сюди заведен, електрика 13 кВт день ніч, три окремі спальні кімнати. Тут одна з них і кухня-вітальня. Кухня, столова вітальня, вентиляційні канали, газ також сюди заведено, вікна профіль саламандр і ділянка якраз по паркан. Такі монолітні перемички. Гарно, якісно побудований. І тут покажу ще дві спальні кімнати, гардеробна. Це перегородки, за бажанням можна змінити планування. Ванна з вікном і третя спальня кімната. Це Шевченкова Білогородка, ДКП Житомирської траси 3 км і поруч вся необхідна інфраструктура. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.